Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати коробку сюрпризів. Така коробка у нас.
Ян з бабам.
Рюкзак у нас. Тут є отаке. Треба отак застягнути.
Треба там ще петельки, так?
Отак. Треба отак. Тик. Сюди. Я не знаю оце. Не він як робити? Не знаю, я ось такий язичок.
Ну я тобі потім його зберу.
Ага. Ой. Такий паук у нас. Треба його збирати.
Угу, ну подивимося, що за павук. Це у нас такий тарантул, та.
І тут саме сам
Давай зараз я його розпакую, ми його пробуємо зібрати.
Тарантул получився. Буду лучше відкривати.
А що це покаже нам?
Масинки отакі. Такі масинки. Є, оте таке колесо є. Таке є колесо. І отаке сердечко є. Я покажу.
Я ну в цілому покажи, як воно виглядає. Щоб глядачі бачили. Отак. На такій плівці. Типу так багато різних там машинок, тракторів і тому подібне.
Перше буде отаке.
Ага. Цілий телефон. Якісь кнопки жметься?
Тачки ночі.
Щось світиться там? А ну подивимося, чи щось світиться. Щось ні, я так бачу, воно крутиться.
Ой.
Ця лампочка непонятно для чого. Ось така. Ага, просто. Максимум, що він робить, це отак відкривається, закривається, і отут він крутиться. І ремішок до нього.
Мавпочок.
Мавпочок.
Угу.
Що це? А ну давай покажемо спочатку близько. Що це за мавпочки? Та-дам. Це що таке? Якось так вони виглядають.
Угу.
Давай.
Ті мавпочки.
Угу. Такі лампочки, та так чіпає. Що зроблені? Теж, я так думаю, фанера.
Ой.
Тут якась та, та, якась фанера з двох сторін. Ось так виглядають. Ну, цікаво, та, дітям бавитись.
Оце.
Ага, вудочка, пензлик.
Ліпки.
Угу. На магніті, я так розумію, що ти сам розмальовуєш їх, та, і потім ловиш. Угу.
Оце.
Наліпки.
Оце.
Наліпки, фарби чотири штуки. І це, я так розумію, фон.
Топові машини.
Ого.
Топові топ.
Ось, застряли, не?
От така машина.
О, покажи.
Така машина.
Ого. Це серйозні машинки. О, давай ближче покажемо.
Ага.
Отак виглядають.
Я такой.
Так вони виглядають.
А! Ну, давай.
Сама машинка. Ну, таке враження, що... Та, що верх якийсь металевий. Угу. Це одна.
Третя машина. Один.
Отака ще одна. І третя, так? Так. Але з металу. Та бляха якась така. А решта пластмаса. Три машинки у нас.
Чотири.
Так?
Хоп. Вставляємо їх сюди і розпаковуємо
Ну, я заберу.
самолітик.
Так.
Та.
Такий самоліток.
А фанерка сама. З детальками.
Та й от такі, от такі тут.
Та, наклейки. Наклейки, на яких ми будемо клеїти.
Паличка така є і от така.
Є та ще така паличка.
Фарби є різні.
Паличка. Нічого собі вже скільки у нас всього є. Це що?
Це самоліт, це самоліт. Ото його показую в кінці відео.
Ні, то був, то був самоліт, а це що? А це вертольот.
Та вертольот.
Вертоліт.
Кольор вертольота. Та такої. Це теж є такі фарби.
Ну, це схожий конструктор, там.
Так.
Похоже.
Тут, тут пазли такі самі.
Схожий конструктор, та.
Тут, тут такі фарби самі.
Та, фарби такі самі.
Ой.
Деталі.
Ось тут червоний, тут червоний, тут жовтий, тут жовтий. Тут синій, тут синій, і тут зелений і зелений.
Угу.
До фарби палки. І такий самолітик. Відкриваємо закачку.
Та, такий має вийти такий коник. Отакий получився у нас коник. Бунець. Останнє, що попалося.
Я якась така машина. Така.
Це що в нас тут? Це останнє, я так зрозумів, таран.
Така машина, вона, вона пускає.
Та старовинний таран, та. Та. Сподобалось тобі?
Так.
Відкривати?
Так.
Це добре. Ну що, йдемо йдемо збирати конструктори. Всім каже.
Всім па-па. Підписуйтесь на мій канал.